Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А так зване Придністров'я 28 лютого може звернутися до РФ з проханням увійти до її складу. Молдовський опозиціонер виданню Дішайд. Перша за останні 18 років лідера так званого Придністров'я ініціює скликання з'їзду депутатів у зв'язку з тиском з боку Республіки Молдова, що порушує права та погіршує соціально-економічне становище придністровців. Опозиція вважає, що на цих зборах буде озвучено прохання про приєднання Придністров'я до Росії, а Хуйло оголосить про це прохання 29 лютого перед федеральними зборами. Санду потрібно брати волю в кулак і поновлювати територіальну цілісність країни, поки є час. В той же час годину тому із території так званої ПМР виїхала колона військової техніки. Піднявши молдавський прапор, також три пілотів ПМП викрали три робочі гелікоптери і перегнали їх до Кишиньова. Армія так званої ПМР відмовляється виконувати накази російських офіцерів, миротворців та керівництво сепаратистів і заявила, що вона обирає сторону Молдови та народу. А республіці вимагає всього лише автономії в складі цілісної Молдови, пише телеграм-канал «Молдовський связной». Заколот тільки починається. Росія програє на всіх фронтах. Що ж, на території Молдови у так званій республіці Придністров'я дійсно є російський військовий контингент. Він загрожує самій Молдові, а не Україні. Таку думку 24 каналу висловив полковник запасу ЗСУ, військовий експерт, льотчик, інструктор Роман Світан. Україна певним чином може допомогти Молдові захистити від Росії. Світан розповів, що Україні Придністров'я ніяк не загрожує. Угрупування, яке є у Придністров'ї, в десятеро менше, ніж навіть російське угрупування в Білорусі. Боєготових там максимум 1,5-2 тисячі. Там набереться всього 2-3 батальйонні розвідувальні групи. Наші дві бригади знищать це угрупування дуже швидко, тому однозначно на нас вони нападати не будуть. Такого собі дозволити вони точно не можуть. А ось напасти на Молдову реально можуть. Однак це буде напад більш політичний, ніж військовий, зазначив полковник запасу ЗСУ. Він продовжив, що небезпеку для Молдови наша розвідка визначила і передала цю інформацію політичному керівництву України, а воно передало цю інформацію військово-політичному керівництву України. У Молдові вжили певних заходів. Був замінений склад уряду разом з прем'єром на більш-менш силовиків. Були заарештовані кілька людей, яких звинуватили в підготовці до державного перевороту в республіці для дестабілізації. Щойно в уряді Молдови з'явилися нові люди. Вони одразу підняли питання перебування російських військ у так званій Придністровській Молдовській республіці, зауважив військовий експерт. Як зазначив льотчик-інструктор, для того, щоб вигнати цей контингент або знищити його, Молдова може звернутися до українських військ, до українського військово-політичного керівництва. Далі, якщо буде прийнято рішення, то наші війська можуть дійсно знищити або полонити всю цю так звану армію Придністров'я. Як будуть розвиватися події, це буде повністю залежати від рішення військово-політичного керівництва Молдови. Я думаю, що українське керівництво Прийме правильне рішення і позитивно відповість на такого роду прохання, якщо вони будуть від Молдови, наголосив Світан. Усі 30 років незалежності України поруч з її кордоном існувала проблема, яку Київ намагався не помічати, точніше вдавав, що не помічає її. Хоча, якщо говорити відверто, спершу Київ не завадив тому, щоб ця проблема з'явилася, а потім доклав зусиль для її збереження. Ця проблема має назву Придністров'я. Регіон Молдови, що був фактично окупований Росією за підсумками короткої, але кривавої війни у 1992 році, став місцем найефективнішої гібридної спецоперації РФ ще у ті часи, коли такого терміну не існувало. Москва домоглася зміни свого статусу з агресора на миротворця і 30 років використовувала цей регіон для поляризації суспільства у Молдові, для обмеження транзитного потенціалу України тощо. Придністров'я стало контрабандою, чорною дірою без економічного майбутнього. Та попри це, збереження придністровської проблеми багато років поспіль було вигідне владі і Молдови, і України. Фінансова вигода, яку приносила ця сіра зона представникам влади обох держав, змушувала закривати на неї очі. До того ж, населення Молдови звиклося з розділенням країни. Суспільний запит на вирішення придністровського конфлікту у сусідів просто відсутній. Все змінилося 24 лютого 2022 року. Тепер в Україні нарешті з'явилося розуміння, що подальше існування Придністров'я у нинішньому статусі – це загроза національній безпеці. Зрозуміли це і в Придністров'ї, вони затиснуті, шансів на існування на бандитських умовах у них більше немає. Так звана армія робить перші кроки. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.